Є вже вказівка до центрів комплектування. Ну, принаймні, це було озвучено на спільній, на спільному засіданні двох комітетів: Комітету правоохоронної діяльності, Комітету національної безпеки, оборони та розвідки, що таких громадян України військовозобов'язаних станом на сьогодні чіпати не будуть. Чому? Тому що їх проінформували, що є відповідні законодавчі зміни щодо перенесення термінів з п'ятого лютого на п'яте червня. В цей період часу відповідні військовозобов'язані обмежено придатні зобов'язані самі звернутися до центру комплектування за допомогою електронного застосунку «Резерв Плюс», ну або якимось іншим чином, я так розумію, прийти в Т Ц К. Штрафи і, ну, спрямовувати в розшук таких громадян військовозобов'язаних не будуть. Е, у разі, якщо такий інцидент станеться, комітет, два, два комітети правоохоронної діяльності, Комітет національної безпеки, оборони та розвідки готовий розглянути відповідні звернення від громадян. Нам навіть буде самим цікаво, наскільки е, обіцянки вищого військового керівництва на парламентських комітетів варті підтвердження. Я впевнений, що цього не буде. Але ще раз хочу наголосити, за умови, якщо відповідний військовозобов'язаний буде мати при собі всі відповідні документи.
Ну, по факту.
Бо повірте, коли до мене звертаються, там зі ста звернень, ну, відсотків двадцять це ті, коли дійсно люди, як то кажуть, е- мали все, але було перебільшення повноважень е- представників Т Ц К. У всіх інших випадках це більше емоцій були. Я думаю, що це відбудеться в найближчий тиждень парламентського голосування. Законопроект невеличкий, він маленький, аж цілих, умовно кажучи, один абзац, це терміни і е, перенесення термінів і зобов'язання громадян України військовозобов'язаних обмежено придатних е, самовільно, значить, звернутися до центрів комплектування. Я думаю, що він буде прийнятий одразу за основу та в цілому, і там уже після підписання е, спікером та президентом вступить в дію.